Ви дивитесь шоу молодих та обдарованих «Зірковий марафон». Свої таланти вам демонструють юні виконавці. Минулого разу ми представили вам ще трьох претендентів на вихід у фінальний тур нашої програми. Протягом двох тижнів на нашому сайті ем те ер ка крапка ком крапка ю а ви голосували за своїх улюбленців і таким чином визначили найкращих. Отже, за результатами голосування, третє місце в минулій програмі за танець «Пригоди в Африці» отримав зразковий колектив сучасного танцю «Імперія». Свої голоси їм віддали понад дев'ятнадцять відсотків глядачів. На другому місці із результатом майже тридцять дев'ять відсотків голосів студія сучасного танцю «Делюкс» з композицією «Веселі домовички». І перше місце та путівку у фінал шоу отримали вихованці дитячої студії східного танцю професійної школи «Аміра». Вони набрали понад сорок два відсотки голосів. Вітаємо!
Привіт, Україно! Вітаємо всіх на телепроекті «Зірковий марафон».
Привіт усім телеглядачам і всім тим, хто залишається разом з нами.
Вітаємо вас на найкращому шоу Західної України.
І от настав момент, коли ми можемо вам знову сказати: ми починаємо!
Отже, приготуйте посмішки і тримайте кулачки за наших конкурсантів. Ваша підтримка їм дуже потрібна.
Наші конкурсанти підготували для вас цікаві номери, а оцінювати їх будуть наше поважне журі. Фронтвумен групи Star Crystal епатажна Сусанна Радимовська.
Керівник та засновник професійної школи танців «Аміра», хореограф, постановник шоу-програм, викладач, суддя міжнародної категорії Ліги професіоналів східного танцю. Зустрічайте, Демчучина Інна Володимирівна.
Хореограф, постановник Самедінова Сернавська Ірина Олексіївна.
Керівник Буковинського ансамблю пісні і танцю, заслужений артист України Леонід Сидорчук. Хочемо нагадати, що ми знаходимося в затишному залі розважального комплексу «Дольче», за що безмежно вдячні його керівництву за вагомий внесок в розвиток дитячої та юнацької творчості на Буковині. Теплі та милі серцю валянки. Вони надійні друзі для дорослих та малят. Вони дарують нам тепло та оберігають від морозів.
Ось і сьогодні школа сучасного танцю «Натхнення» подарує нам танець, наповнений теплом, яскравою енергією. Танець валянки, керівник Крива Лілія Васильівна.
Школа сучасного танцю «Натхнення», керівник Крива Лілія Васильівна. Колектив працює при Хотинському будинку школяра на базі Клішківської школи з дві тисячі дев'ятого року. Наразі «Натхнення» налічує шістдесят учасників віком від шести до шістнадцяти років. Є призером та учасником різноманітних конкурсів та фестивалів. Першим досягненням «Натхнення» є участь у міжнародному дитячому конкурсі пісні та танцю «Перлина Черемошу» у дві тисячі тринадцятому році, де колектив посів третє місце серед вісімдесяти учасників. А далі призові місця в районних конкурсах «Ритми двадцять першого століття», «Народний танець», всеукраїнському конкурсі «Смарагдові витоки» та фестивалі пісні і танцю «Зорепад». В сьогоднішній програмі вихованці школи сучасного танцю «Натхнення» представляють танець «Валянки».
Наш колектив називається «Натхнення». Керівник Крива Ліля Васильівна. Танець валянки.
Костюми у нас дуже незвичайні, вони будуть рожевого кольору, зимні, з шапкою, з валянками. Все буде добре.
Завжди мандруючи лісом, можна почути птаху, яку в народі називають лісною рахівницею.
Ось і наші наступні конкурсанти бажають, щоб їм зозуля накувала велику кількість балів.
Ну що ж, підтримайте студію сучасного танцю «Делюкс».
Підтримайте цих милих і талановитих дітей. З танцем «Легенда про Зозулю». Керівник Лілія Долга.
Студія сучасного танцю «Делюкс», керівник Лілія Долга. Студія була створена у дві тисячі десятому році на базі будинку культури «Роша». Зараз тут займаються понад п'ятдесят учасників. Вивчають такі стилі танцю, як контемпорарі, джаз-модерн, бродвейський джаз, фолк та афро-джаз. Колектив завжди бере активну участь в культурному житті міста та області, а також міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Зокрема, всеукраїнський фестиваль «Данс Авеню», призові місця, обласний конкурс танцю та пісні «Ми діти твої, Україно», перше місце, міжнародний фестиваль танцю та пісні «Перлини Черемоша», друге місце, міжнародний фестиваль «Фест дві тисячі тринадцять», лауреати, всеукраїнський фестиваль «Галицькі фрески», лауреати, всеукраїнський конкурс танцю «Твій шанс», лауреати, всеукраїнський телевізійний конкурс танцю «Ритми майбутнього», лауреати. Сьогодні на розсуд публіки студія сучасного танцю «Делюкс» представляє композицію «Легенда про Зозулю».
Група називається «Делюкс», танець називається «Легенда про Зозулю», а керівника Долга Лілія Сергіївна.
Це в нас іде історія про зозулю, яка залишає свою дитину в гнізді і кидає її, а добра ластівка її якби хоче її до себе забрати, і в кінці зозуля повертається, і вони всі здружились.
Я дитина.
Ось така легенда.
Хорошо, у меня две мамы теперь.
Була дівчина, стала зозуля. Я чула спів у лісах, зозуля кувала. До рання в своїх снах, спогадах, у думках заблукала, наче то була я. Тебе я бачила, мене ти хоч не спіймав, до неба летіла, летіла. Ой, чому я, чому ти, чому ми досі не разом? М, ну, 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 але я тебе шукаю, все волаю, та знову тікаю. То є пісня моя, то є я. Тебе я бачила, мене ти хоч не спіймав, до неба летіла, летіла. Моя доля як поле, де вирують вітри. Я навіки твоя, ти до мене лети, доки не вгасли вогні. Я тебе я бачила, мене Ти гойдаш мій мав, до неба летіла. Тебе я бачила, мене ти гойдаш мій мав, до неба летіла. Ой, летіла.
Вони такі милі та потішні, ці симпатяги-пінгвіни, справжні улюбленці глядачів. Сьогодні, як ніколи, вони мріють вам сподобатись і переконати в тому, що вони найкращі.
Танець пінгвіна, клуб сучасного та спортивного танцю «Баседанс», керівник Буздуга Тетяна та Павловська Ілона.
Клуб сучасного та спортивного танцю «Баседанс», керівник Тетяна Буздуган та Ілона Павловська. Вихованці клубу є неодноразовими переможцями чемпіонатів України та міжнародних змагань за версією Української федерації сучасного танцю, Української ради танцю та Міжнародної танцювальної організації. Працюють у таких танцювальних напрямках, як джаз-фанк, диско, диско-слоу, хаус, техно та хіп-хоп соло, дуетах та колективних номерах. Окремо хочеться поговорити про той танець, який учасники баседансу представлятимуть сьогодні. Композиція називається «Пінгвіни», а від назви пісні Андрія Кузьменка, лідера гурту «Скрябін», який нещодавно загинув у аварії. Цим танцем танцюристи виражають скорботу по насправді видатному українцю. Пісня виконується Іваном Дорном як заклик українцям не сидіти на місці та виражати власну думку. Це підтверджують також костюми учасників.
Е, Група називається Басіданс, а танець називається танець пінгвінів.
Танцюють дуже гарно, сучасні танці, джаз-фанк, диско і хіп-хоп. Е, також ми знаємо техно і інші направлення.
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди. Я бачу їхні руки, я бачу їхні губи.
Самая любимая музыка здесь играет. Музыка здесь играет. Это праздничный бит, самобытность забыт, все как надо играет. Жарю ультрамальвин и танцую один, остальные стесняются. Не надо стесняться. Музыкальный настрой, вернутый себе мой, так и хочется танцев. Те, кто слышит мой сол, заполняют танцпол, остальные стесняются. Не надо стесняться. Я самая любимая музыка здесь играет. Мне нужен алкоголь, а тебя ждет на танцполе. Я самая любимая музыка здесь играет. Yeah. Не нужен алкоголь, а тебя ждет на танцполе. Самая любимая музыка здесь играет.
Музыка здесь играет.
А до нас на передачу завітала чарівна гостя, учасниця всеукраїнських та міжнародних конкурсів, неперевершена Валерія Семенович з піснею «Світоч».
Тихо, тихо ніч іде, ані вогника ніде, тільки свічечка моя на столі тремтить. Досі я казки люблю і вигадую свою, щиро ділимось теплом ми разом. Світоч мій, зігрій долоні, ми у темряви в полоні, ти світи до рання, не засай, друже, ти мої казки читаєш, майже все про мене знаєш, зігрівай долоні, зігрівай, не засай. Мандрую я, а вогник мій, ніби сам тремтить він мрій, вимальовує мені тіні на стіні. Як же вдячна я йому, і у темряву нічну вирушаємо сміливо разом ми. Світоч мій, зігрій долоні, ми у темряви в полоні, ти світи до рання, не засай, друже, ти мої казки читаєш, майже все про мене знаєш, зігрівай долоні, зігрівай. Світоч мій, зігрій долоні, ми у темряви полоні, ти світи до рання, не засай, друже, ти мої казки читаєш, майже все про мене знаєш, зігрівай долоні, зігрівай, не
Запрошуємо всіх конкурсантів і слово надаємо нашому поважному журі.
По-перше, я рада вітати вас на е, зірковому марафоні. Ви всі старалися, ви всі молодці. Хочу від себе сказати, що е, тоді лиш гарний танець, коли танцівник танцює і тілом, і душею. І хочу вам це побажати. Дякую.
Доброго дня. Як завжди, на цьому е, танцполі ви чудові, гарні, яскраві. Натхнення нам сьогодні подарувало а, такий м, затишок і тепло. А, Легенда про Зозулю Делюкс чудово передали нам зміст цієї історії. А, Дуже гарно с- ви с- склали і м, костюми, і музичний супровід. Ну і жваві пінгвіни. Ви сьогодні порвали нас. Ви самі, ну, з- я, наскільки я пам'ятаю, ви старожили цієї програми. І усім-усім діткам я хочу побажати рости, розвиватися, ну і цінувати той дар, який вам дав Бог, і ваш викладач розвиває у вас це. Дякую.
Я вас вітаю, шановні юні артисти. Дякую всім, всім, всім без виключення за ваш прекрасний виступ. Я з задоволенням подивився всі танцювальні композиції. Хочу подякувати е, колективу, який виконував танець валянки. Це е, школа сучасного танцю «Натхнення». Так? Е, хоч е, на вулиці зараз сонячно і тепло, але ви нам нагадали, що за вікнами ще лютий місяць. Тому що треба десь приберегти валянки на випадок того, що замете замітіль або морозець вдарить. Ви так запаль... з таким запалом танцювали, що нагріли нам душу і серце. Дуже дякую вам за той запальний танець, який ви нам показали. Молодці, і вам успіхів в подальшій творчій праці. Я дуже дякую колективу «Делюкс» з композицією «Легенда про кохання». Я хочу е, відмітити хореографа за е, е, цей стиль танцю, який ви показали. Дуже цікава і манера виконання, і е, техніка виконання, і лексика танцю, е, що дуже важливо для взагалі за хоре, для хореографічної композиції. Ви молодці, ви витримали, витримали жанр танцю і технічно, і акторськи. Я вам дуже дякую.
І е, чарівні пінгвіни. Е, я знаю, що пінгвіни повільні, але це, мабуть, наші українські пінгвіни, вони такі запальні. І, судячи по костюмах, це таки суто українські пінгвіни. Чому би ми не мо- не можемо мати своїх пінгвінів? Можемо, да. Дякую, молодці вам, всім творчих успіхів і здоров'я.
Здравствуйте, все участники программы. Хочу вас поздравить с тем, что вы в ней участвуете. Молодцы, девочки, все умнички. Каждый коллектив показал свою хореографию. Э, Хореографии все были разные, интересные, смотреть было интересно. И э, хотелось бы отметить, конечно, э, те коллективы, у которых достаточно высокая хореографическая подготовка. Это Делюкс, умнички, девочки, молодцы. И, естественно, Басыданс, девочки, ну, я знаю ваш коллектив давно, и вы в очередной раз подтвердили, что ваш коллектив супер, и руководители у вас отличные. Спасибо всем огромное, всем участникам счастья, успехов и творческого роста. Спасибо.
А я нагадую, що долю кожного з учасника ви можете вирішити дуже легко на телепорталі ем те ер ка крапка ком крапка ю а, який ви бачите на екрані.
Підтримайте наших конкурсантів.
До нових зустрічей! З вами були Емілія Конісовська,
Максим Горобієвський.
Олександр Шенгера.
Та неповторна Марина Леонова. До нових зустрічей.
Я дуже люблю цей проект, по-перше, зірковий м- марафон, і відчуваю себе як вдома на цьому проєкті. І слідкую, тому що деякі колективи е, беруть участь уже по декілька разів і з якимись новими номерами. Вони дійсно виросли і технічно, і акторська майс- майстерність е, вища стала. І вони якісь більш впевненіші, впевненіші в собі, і навіть е, в, в житті вони впевненіші, тому що е, крок на сцену – це вже впевненість в собі, е, як в особистості.
Я думаю, що на фоні тої ситуації, що відбувається в країні, я думаю, м, такі проекти, в яких задіяні діти, це не може не, не веселити, ну, та не то, що не веселити, якось воно род- розріджує той такий воєнний стан. Ну, люди відволікаються хоч на мить, подивившись на цих прекрасних діточок, і неможливо не засміятися.
Щойно зірковий марафон представив вам ще трьох учасників нашого шоу. І всі вони тепер чекають на вашу підтримку. Голосуйте за тих, хто вам сподобався. А зробити це дуже просто. Заходьте на наш сайт ем те ер ка крапка ком крапка ю а, зліва натискаєте на плашку голосування «Зірковий марафон» і обираєте учасника, який найбільше вам сподобався. Нагадуємо наших сьогоднішніх учасників. Це школа сучасного танцю «Натхнення» із танцем «Валянки», студія сучасного танцю «Делюкс» з композицією «Легенда про Зозулю», Та клуб сучасного та спортивного танцю Баседанс, який презентував вам танець Пінгвіни. Голосуйте! Саме ваші голоси визначать, кому із нинішніх учасників дістанеться путівка на гала-концерт шоу молодих талантів Зірковий марафон. І нагадуємо, що ми шукаємо молоді таланти для участі в нашому шоу. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять дев'яносто чотири сорок чотири.